Варимо французький суп. Я розумію, що рецепт, ну, таке, кожен вміє, але поділюсь, сто відсотків все одно знайдуться такі господині, які не знають, не бачили, не чули. Та й взагалі для тих, хто знає, буде як знахідка, підказочка, що приготувати сьогодні. Показую. Ставимо водичку, звісно же. Чистимо картоплю. Нарізаємо, хто як любить. Дрібненько. Ну, не так прям сильно дрібненько, но. Цибуля, морква, куди ж без них? Пасировку робимо. Суп готується максимально швидко. Ну, він доволі таки смачний. Ні, реально смачний. Цибульку нарізаємо дрібненько, моркву натираємо або теж нарізаємо, кому як подобається. Відправляємо пасируватися. А тут водичка закипає, занурюємо картоплю і трошки підсолюємо. Для цього супа потрібні мисливські ковбаски. Нарізаємо кружечками. Якщо ви візьмете е, іншу ковбаску, не обов'язково мисливські ковбаски, смак, я думаю, гірше не стане. Я просто звикла варити саме цей суп з цими ковбасками, тому і варю, і вам показую. Трішки підсмажимо з пасировкою. Ну і для цього супчика візьму три сирочка плавлених. На сирку не економте, тому що якщо якість буде погана, то якість супу теж не альо. Так, нарізаємо. Ми швидше підготували продукти, які потрібні для супу, аніж картопля закипіла. Звичайно, знімаємо піну. Ну і коли картопелька зварилась, відправляємо ковбаски і пасировку. Ковбасками з пасировкою відправляємо сирочки. Якщо сирочки гарної якості, вони розчиняться в супі. З часу закипання варимо приблизно п'ять хвилин. Сирочки вже, бачите, розчиняються. Добавляємо гірчицю по-французьки. Ну і зелень. Супчик готовий.